Чим якісніше буде зроблений фундамент, тим довше прослужить лазня, причому з конструкцією фундаменту особливо мудрувати не потрібно, достатньо лише підібрати надійні будівельні матеріали і зробити роботу на совість. Фундамент для лазні будується з тих же матеріалів, що і фундамент для будинку: пісок, гравій, цемент, армуюча складова, прути арматури або навіть залізні шпали, можна додавати бутовий камінь, попередні роботи і розмітка майданчика під фундамент. Перед тим, як залити фундамент під баню, вам не доведеться запрошувати фахівців для проведення складних геодезичних досліджень, проте взяти до уваги особливості ґрунту на ділянці все-таки необхідно, щоб вибрати найбільш підходящий тип фундаменту. Для легкого рухливого ґрунту слід вибрати стрічковий фундамент під баню з подушкою з утрамбованого піску ґрунт, до складу якого входить дрібний гравій, глина або крупний пісок. Однаково підходить для стрічкового і для стовпчастого фундаменту. Будь-який тип фундаменту може використовуватися на ґрунті, що складається з кварцу або щільного дрібнозернистого піску. Якщо вас всерйоз цікавить, як зробити фундамент для лазні міцним і надійним, ви повинні взяти до уваги можливі осідання ґрунту, зсуви і нахил ділянки. Дуже важливо правильно розрахувати глибину фундаменту, щоб в майбутньому не довелося витрачати гроші на періодичний ремонт споруди. Піщаний ґрунт з глибоко залягають ґрунтовими водами – ідеальний варіант для фундаменту під баню, адже пісок майже не рухається і можна зробити мелкозаглублений фундамент. А ось на чорноземному, мулистому або глинистому ґрунті глибина фундаменту для лазні повинна бути нижче, ніж глибина промерзання ґрунту на 20 см. На дно траншеї укладається піщана подушка, яка захистить фундамент від зрушень під час морозного обдимання. До того, як побудувати фундамент для лазні, перевірте, щоб майданчик під будівництво мала невеликий ухил для стоку дощових і талих вод. Ухил може бути в будь-яку сторону. За винятком півночі. Розрівняйте майданчик під фундамент, зніміть з неї верхній шар ґрунту і за допомогою довгого шнура і кілочків нанесіть розмітку відповідно до креслення лазні. Не забудьте передбачити фундамент під банну піч. Враховуйте, що ширина фундаменту повинна вийти на 10 см більше ширини стіни. Перевіряйте точність розмітки за допомогою рівня і прямокутного трикутника. Зведення стрічкового фундаменту під баню. Традиційний стрічковий фундамент може використовуватися для лазні з блоку, цегли або для каркасної лазні. Зводити фундамент такого типу досить легко, мінус лише в кількості необхідного матеріалу, оскільки заливка проводиться суцільно по всьому периметру лазні, якісний бетон виходить з технічно чистого піску, цементу, гравію і води за умови правильного співвідношення компонентів. Враховуйте, що води слід додавати втричі менше, ніж цементу, а гравію використовувати вдвічі більше, ніж піску. Тоді фундамент вийде міцним і міцним, а лазня прослужить довго. Як робити фундамент під баню стрічкового типу? Підготуйте піщану подушку.
Засинаючи по черзі шар грубозернистого піску і шар гравію по 20 см, проливаючи кожен шар водою і щільно утрамбовуючи, коли дійдете до половини траншеї, вирівняйте поверхню піщаної подушки і покладіть на неї цеглу в один ряд, зробіть знімну опалубку, замішайте бетонну суміш найкраще в бетономішалці. Встановіть в опалубку арматурний каркас, залийте цементний розчин до наміченої висоти. Детальніше про те, як зводиться стрічковий монолітний фундамент, ви зможете прочитати у відповідній статті на нашому сайті. Будуємо стовпчастий фундамент для лазні своїми руками. Якщо ви задумали побудувати лазню з колод або з бруса, набагато вигідніше зробити стовпчастий фундамент. Такий тип фундаменту дозволить вам значно заощадити на будівельних матеріалах, адже вам не доведеться засипати траншею піском і гравієм, витрачати великі обсяги цементу, однак потрібно враховувати, що стовпчастий фундамент не можна використовувати на рухливих легких ґрунтах. Зводити важкі стіни на такій підставі не рекомендується, та й зі спорудженням цоколя в лазні виникнуть проблеми. Стовпчастий фундамент роблять з металевих труб, заповнених всередині бетоном з дерев'яних, кам'яних або цегляних стовпів. Ми розглянемо, як зробити фундамент під баню за допомогою азбестоцементних труб. Цей спосіб найбільш простий і цілком підходить для банних будівель. Технологія зведення стовпчастого фундаменту під баню. Зробіть позначки по кутах лазні і в тих місцях, де передбачається значне навантаження. Постарайтеся так передбачити розташування стовпів, щоб між ними було не більше 2 метрів. Пробурите по позначках 1,5-метрові свердловини, досить буде діаметра 25 см. Вставте в свердловини азбестоцементні труби з діаметром 20 см, обернувши кожну шаром рубероїду, перевірте за допомогою рівня, щоб труби стояли строго вертикально, заповніть порожній простір навколо труб землею і всередину труб на 1/3 налийте бетонну суміш і трохи підніміть трубу, щоб бетон заповнив дно свердловини. Тепер можна долити бетонну суміш, залишивши 15 см до верхнього кінця труби. Всередину кожної труби вставте арматурний прут, заповніть труби бетоном до самого верху. Після того, як робота з азбестоцементними трубами буде закінчена, викладіть між ними цегляну стіну в півцеглини товщиною, заглубив її в ґрунт на 25 см над поверхнею землі. Стовпи з цегляною стіною повинні підніматися на 40 см. Тепер залишається вирівняти все цементним розчином і, як тільки він підсохне, покрити зверху рубероїдом з метою гідроізоляції. Надійний і довговічний стовпчастий фундамент для лазні завершено.